Клас вивчення іноземних мов. І щоб дітки займалися зі світлом, ми встановили ось такий інвертор шести кіловатний, необхідний захист і ось таку п'яти кіловатну батарею. Мається на увазі п'ять кіловат годин батарея, шість кіловат інвертор. Все чудово працює. Зараз дивіться, є мережа. Я її вимикаю. Так. І, будь ласка, моргнуло трошки світло. Все далі чудово працює. Зараз споживається всього тридцять ват. А ну, увімкніть електричний обігрівач, будь ласка. Ось так, бачите, що у нас відбувається? Кіловат, кіловатний нагрівач спокійно собі працює і скільки? Біля п'яти годин, да, так працював в кабінеті? Десь біля п'яти годин, ось так, без світла. Було відключення на сім, у нас по Кривому Рогу відключають на сім годин часто. Не було світла, тому все працювало, обігрів працював, Wi-Fi працював, світло було, все чудово. Тож, друзі, звісно, повертаємо мережу назад. Це я зімітував відключення. От. Він стає, зараз стане в байпас і почне заряджати батарею. Тож, друзі, якщо і вам треба в офіс, або в квартиру, або на будинок, будь ласка, звертайтеся, телефончик прямо зараз буде де? Правильно, на екрані.